Бійців, які женуть окупантів з країни на різних рубежах, підсилили технічно. Силам оборони вручили ключі від автівок, багі та квадроциклів, а ще передали дрони. Загалом понад три десятки одиниць техніки від меценатів. А саме благодійного фонду, який до Великої війни здебільшого опікувався дітьми з інвалідністю та людьми старшого віку. Нині допомагають переселенцям, підсилюють і оборонний фронт.
Кожен підрозділ, ми спілкуємося з ними, і вони свої давали свої побажання, і ми вже далі з ними виконували, старались виконати те, що їм потрібно на даний час, і, і далі будемо допомагати військовим. Ми переможемо, все буде Україна.
Підтримка сил оборони – одна з першочергових задач, поставлених президентом України. Аби наші воїни мали все для ефективного ведення бою, обласна військова адміністрація активно співпрацює з бізнесом та благодійниками, зазначає начальник Дніпроова Сергій Лисак.
Маємо план наперед щодо подальшого забезпечення і підтримання наших сил оборони на всій лінії фронту. Так що дякую меценатам і небайдужим людям.